Це бойове травмування внаслідок ворожого обстрілу поблизу розірвавшогося снаряда ударною хвилею мене кинуло на угол споруди. Вначале як ушиб было, потом ушиб прошел немножко, і воно ж, ти ж не бачиш, як воно розвивається все. А потім все хуже і хуже, хуже і хуже. Вже кульгувати стало. Ну, находясь в полоні, все це регресувало, і мені було сказано там, що ендопротезування даного суглобу. Такі операції вони не роблять, тим більше, що я являюсь не гражданином РФ, а навпаки, супротивником їх режиму. 5 лютого 25 року неймовірно пощастило, що я попав на обмін і зараз нахожусь на рідній землі. Уже по виходу було зроблено не ендопротезування.
Заходьте на цю сторону, сідайте і ножки піднімаєте на кушеточку.
Благодаря серцю Азовсталі, яке предоставило мені таку можливість і оказало мені суттєву велику допомогу в цьому питанні. Тому що госпіталь наш прикордонний зараз перегружен, много поранених, і такі операції, вони на задній план отодвигаються.
Коли він до мене прийшов на консультацію, у нього був стан середньої тяжкості, був функціональний набряк нижніх кінцівок, лімфостаз. В пацієнта, скажімо так, якщо по стандарту в нього там стегно зараз, то в нього, як зараз стегно, в нього були гомілки такого діаметру. От у нього дуже великі були набряки, і саме більше, що його турбувало, це коксартроз четвертого ступеню, асептичний некроз голівки, вона розпадалася, її практично не було.
Мені було зроблено операцію 20 березня. Через 15 годин після операції мені сказали: "Давай вставай, нічого валяться". И мы начали делать первые кроки. Сейчас реабилитация тоже уже с каждым днем все краще і краще.
Я думаю, в нього процес відновлення піде швидко, тому що у нього є бажання, він рухається.
І ще один разочок робимо, і потім залишаємося на стопах, на зігнутих колінках.
Така допомога серця Азовсталі, вона просто безцінна. Вона дуже важлива і дуже радує. Я дуже вдячний, що є такий фонд, і він допомагає. Дякую серцю Азовсталі, його засновнику Рінату Ахметову.
І хлопці, які в нас на відновленні, вони щасливі, що такі фонди є. Тому що не кожен собі може там дозволити належну і лікарську допомогу, і реабілітацію. Дуже велику роль відіграє сама реабілітація, тому що якщо людину прооперувати і положити її з нею не займатися, то ефект від операції також буде незадовільний, скажімо так.
Тепер ми ножками робимо кроки до сідничок і випрямляємо, знову кладемо в положення лежа.
Естественно, полное выздоровление, возвращение в строй и дальше по мере своих сил, если дозволят доктора, послужить, принести пользу нашей державі і як мога більше одякувати цих освободителей, які до нас незвано прийшли нас звільняти. Це моє бажання, а там вже як лікарі мені скажуть, я думаю, вони з вниманием отнесутся до мого бажання і дозволять мені продовжити службу у лавах Державної прикордонної служби чи Збройних сил України.